Нарвала квітів. Це Славіку поставлю, в них там півлітрова баночка стоїть, а це моїм поставлю. Не знаю, може там уже є ваза, а може й немає. Такий вітер на дворі. Ну, сказати, що холодно, ні. Не холодно. Ну, може, тому що я так тепло одягнулася, бо це ж там треба попрацювати буде. Ой, і ми поїхали. Ну, вітер все порозкидав, Наташ. Ну, ми зараз поправимо і віночки, і тут помиємо, і водичку нальємо. Все помили, водички налили, Славік. Вітання передаю від твоєї жіночки, яка зараз захворіла. Кави теж ось налили і панахидку повісили. Я навіть пиріжечків з капустою вчора насмажила. Ну і віночки поправили, але вітер дуже сильний. Може, і ще й вирве. Ну, ось так. Приїхали на лівий берег, бо ми так зголодніли, і Віка каже, я кажу, поїхали додому їсти. А вона каже, та ні, поїхали в борщ. Ну і ось, поїхали в борщ. Ну, ми попрацювали добренько. І зараз ми, не знаю, трішки перекусимо. Я кажу, та я не в тому наряді, щоб оце в борщ заходить. Ну, хто там на нас буде дивитися? Красота така. О, Віка бере їду, не знаю, що вона там. Що ти там заказала? Ну і добре. Тоді посидимо, почекаємо. Чек. Ось такий. Все. Краса тільки без соломки. <laughs> А не хочеться навіть його мішати. Така краса.
Віка задрот. Та красиво. <laughs> Це точно задрот. Ой, господі. Ні, ну може вона її, це я так, може вона по роботі щось там. Ну все. А, задрот. <laughs> Ну, сьогодні можна, ми попрацювали. Ага. Капюшон натягнула. В мене нема що натягнути. В мене без капюшона. А манікюри, які зробила, покажи мені, покажи. Я ж не бачила. Гарні, гарні. Такі ніжні, ніжні кольори. Похоже на корал.
Красный, Таня его называет Феррари.
Феррарі?
Да.
О, понятно. Ну, я вже каву майже випила. А у Віки там є. Зараз буду її пенку забирати.
Я никуда не спешу.
Вона не спішить, а і я не спішу. Ми так швиденько вправилися сьогодні. Скрізь побували, все зробили. До зими підготувалися. Так чи ні? Ну ось. І тепер трішки відпочиваємо. Щось нам тут принесли, а Віка каже, я в прошлий раз брала не таке. Ну ось. О. А що, таке чи ні?
Ну, они не спросили, какие яйца, и сделали вареные.
А? А, да?
И мы ждали 35 минут вареные яйца. Звездец.
Поняла. Це вмісто яєчниці нам зварили яйця. І Віка недовольна.
Вика довольна, что 35 минут ждала вареные яйца.
Напиши їм негатив. Ждали півгодини свою їжу і принесли не те, що Віка заказувала. Віка розчарована. А де наша машина? А, далі. Угу. Коротше, сказали, в борщ більше не ходимо. Ось так. Поїхали далі. Ну, посиділи, відпочили трішки.